Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 9 листопада. У Лозівській громаді відновлюють пошкоджені обстрілами заклади освіти. Панютинський ліцей постраждав унаслідок ворожого обстрілу, який стався торік у червні. У закладі пошкодило дерев'яні вікна, кілька дверей, покрівлю над третім корпусом. На стінах утворилися тріщини, розповідає директорка ліцею Тетяна Мохарєва. Заклад наразі ремонтують, бо він потрапив до проєкту відновлення шкіл в Україні, що фінансується міжнародними організаціями. До проєкту відновлення шкіл в Україні потрапили ще кілька закладів Лозівської громади, повідомляє головна освітянка Лозової Вікторія Урванцева. За її словами, там теж поміняють пошкоджені вікна, планують ремонтувати дахи та оснащувати найпростіші укриття. Наразі вікна також замінюють у 12-му ліцеї та 4-му закладі дошкільної освіти. Ці ремонти відбуваються за сприяння народного депутата України Валерія Дублія та компанії «Глобал». У Лозовій ремонтують аварійну ділянку огорожі стадіону «Локомотив». Подія сколихнула соціальні мережі лозівських спільнот. Люди вважають, що заміна кількох секцій паркану не на часі. Однак з ними не погоджуються жителі приватних будинків, що межують зі стадіоном. Зараз дійсно максимум уваги має бути до допомоги військовим, однак не варто забувати і про тих, заради кого українці виборюють свободу, впевнений тренер дитячої футбольної команди Антон Кузьменко. Найбільше занепокоєнь викликають дві ділянки паркану, розповів директор комунальної установи «Спорт для всіх» Євген Литвинов. Одну, що ближче до центрального входу, вже демонтували, а ось бокова частина руйнується кожного дня. Євген Литвинов зазначив, на його думку, людей обурила загальна вартість зміни огорожі – близько 7 мільйонів, але фактично цю суму за можливості розіб'ють до 2025 року включно. Цьогоріч хочуть відремонтувати тільки найважливіше та найнебезпечніше за 617 тисяч гривень. Мешканців Лозівської громади запрошують взяти участь у голосуванні за назву безпечного простору. Тут люди, які опинилися у складних життєвих обставинах, зможуть отримати взаємопідтримку з різних напрямків, проходитимуть індивідуальне психологічне консультування, уроки самозахисту, планується запрошення медичних працівників, юристів, психологів для проведення майстер-класів та лекцій. Першочергово отримати підтримку там зможуть переміщені жінки та дівчата, постраждалі від гендерно зумовленого насильства, підлітки в зонах конфлікту, які схильні до різних форм травм і психологічних розладів, одинокі жінки через втрату партнера або чоловіка під час конфлікту, літні жінки, які відчувають ізоляцію, жінки з інвалідністю, молодь та активісти, які прагнуть соціальних змін у суспільстві, медичні та юридичні працівники тощо.
Простір буде відкритий для всіх членів громади, які хочуть зробити свій внесок у відновлення та благополуччя постраждалих від конфлікту. Це можуть бути волонтери, сусіди, небайдужі громадяни. Проєкт реалізує міжнародна гуманітарна організація «Корус Інтернешнл» у співпраці з Лозівським міським центром соціальних служб. Проголосувати за назву простору можна на офіційному телеграм-каналі Лозівської громади. На Лозівщині триває кампанія з імунізації тварин проти сказу. У Держпродспоживслужбі відзвітували, що протягом минулого тижня від цієї смертельної хвороби щепили 261 тварину. Із них 131 собаку, 78 котів, 44 корови та 8 кіз. На території Лозівської громади вакцинувати свого улюбленця можна у місцевій районній державній ветлікарні. Вакцина є і вона безкоштовна. Для щеплення свійської худоби ветеринари виїжджають у населені пункти. Нагадаємо, минулого тижня стало відомо про черговий випадок сказу у Лозівській громаді, вже шостий. У Краснопавлівці власник собаки помітив, що той нічого не їсть і не п'є, подумав, що щось застрягло у горлі, відкрив пащу подивитися, нічого не помітив та повіз до ветеринара. Собаку взяли на облік і за кілька днів пес помер. За результатами аналізів у тварини виявили сказ. Оскільки власник собаки мав контакт із інфікованою слиною, йому зробили щеплення. Медики кажуть, наразі в громаді вакцина є від сказу і для людей, і для тварин. Ветеринари, в свою чергу, вкотре наголошують, аби мешканці громади вакцинували своїх улюбленців. Робити це треба раз на рік, починаючи з двомісячного віку тварини. Щепити будь-яку тваринку можна у Лозівській районній ветлікарні. Вакцина безкоштовна. І до новин Харківщини. СБУ затримала чоловіків, які хотіли вивезти з України обладнання для винищувачів МіГ-29. Міжнародний канал нелегального вивезення організував підприємець із Харкова. Він залучив помічників в Києві, Одесі та Запоріжжі. Зловмисники намагалися незаконно продати азійським замовникам партію запчастин до авіадвигунів на майже 2,5 мільйони гривень. Слідчі вважають, що раніше ці комплектуючі були викрадені з Мотор Січ. Для переправлення продукції зарубіжним клієнтам ділки планували вивезти її за межі України з приховуванням від митного контролю. Крім того, у такий спосіб зловмисники хотіли вивезти з України радіолокаційний блок для винищувачів МіГ-29, який використовується для розпізнавання літаків у режимі «свій-чужий» системою ППО, повідомив речник СБУ Харківщини Владислав Абдула. Організатор схеми шукав зарубіжних клієнтів через рекламні оголошення на спеціалізованих інтернет-ресурсах. Усіх підозрюваних, зокрема й чоловіка, який мав переправити авіапродукцію до однієї з країн Східної Азії через невизнане Придністров'я з Одеської області, затримали. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів вилучено велику кількість агрегатів до авіаційної техніки українського виробництва, підготовлених до відправки за кордон. Трьом затриманим повідомили про підозру за порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю.
Російська армія з дрона влучила в автівку поліції у Дворічній Куп'янського району. Про це повідомив керівник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Працівники слідчо-оперативної групи у складі дільничого оперативника та слідчого прямували на службовому автомобілі на затримання колаборантів. Дрона ніхто не бачив, але характерний звук не залишив сумнівів в тому, що вони мішень. Спочатку правоохоронці спробували відірватися, але швидко зрозуміли, що цього зробити не вдасться. Першим зорієнтувався водій, каже слідчий Микола Харченко. Саме оперативник за секунди ухвалив рішення стрибати з машини. Миттєво дав команди вистрибувати, і в цю секунду пролунав вибух гранати. Вона поцілила в задню частину автомобіля, а водій стрибав останнім, фактично вже в момент влучання, повідомив начальник слідчого управління Нацполіції Сергій Болвінов. У слідчого Миколи Харченка та його колег контузії. У службовому автомобілі вибите скло, чисельні осколкові влучання. Це була остання новина на сьогодні. На цьому ми прощаємося з вами і зичимо мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.